В сім п'ятнадцять ми точно розпочали свою роботу. Перше засі... ну, ранкове засідання. Був включений гімн України, вісім годин відкрита дільниця, і ми розпочали роботу.
За даними Центральної виборчої комісії, найактивніше на Рівненщині голосували виборці саме у нашому сто п'ятдесят четвертому окрузі. Зокрема, на дванадцяту годину уже проголосувало близько четвертої частини усіх громадян. Як розповіли представники дільниці номер п'ятсот шістдесят вісімсот п'ятдесят сім, висока активність у них очікується на вечірні години.
Виборчий процес проходить дуже добре, стабільно. Студенти зараз всі виїжджають, в неділю приїжджають після обіду, зараз буде електричка, поїзда. І після обіду, звичайно, після третьої, п'ятої години буде більший рух, більше виборців, студентів, молоді.
На дванадцяту годину у нас проголосувало триста сорок п'ять чоловік. Як ви бачите, люди потихеньку йдуть, черги великої немає, але постійний потік людей є.
Дубенчани ж виявилися одностайними у своєму бажанні прийти на вибори і підтримати зміни в Україні. Зокрема, й розповіли, яким, на їхню думку, повинен бути народний депутат.
Яким, на вашу думку, має бути депутат?
Справедливим.
Хороший, тільки хороший.
Ну, щоб турбувався в першу чергу за наш народ, за наше місто.
Чесний, не заангажований, не забруднений політикою. Ми вибираємо парламент самі, я думаю, без корупції буде все, буде все краще в нашій Україні. Наладиться справа, я думаю, повертаються наші хлопці з зони АТО. Надіюся, вернеться мій син.
Під час виборів було зафіксовано декілька порушень законодавства України, а правоохоронцями складені відповідні акти.
Виборець намагався сфотографувати бюлетень, складено відповідний акт, і правоохоронець відреагував на даний інцидент.
Як зазначають офіційні спостерігачі, були порушення і у збереженні дня тиші.
По округу, ніби там по місту Дубно були розклеєні агітаційні матеріали там певних кандидатів, там серед них і е, Богдан, Богдан Михайлович Файфура, і Світлана Ніколіна. Ось, і, власне, так, так само були, були випадки е, по вісімсот сімдесят другій е, дільниці, де було е, зафіксовано е, намагання винести, винести виборчий бюлетень. Ось, ніби це, ми, ми вважаємо, що це спроба організації таких так званих каруселів.
Не обійшлося і без інцидентів після виборчий період. Так, вранці двадцять сьомого жовтня у приміщенні окружної виборчої комісії була створена штовханина, через яку робота комісії була призупинена на годину.
Всі члени комісії, які чекали на дворі своєї черги, можна так сказати, збунтували і всі зайшли в приміщення міської ради. І у зв'язку з тим, що вони чекали цілу ніч, замерзли дуже, були відповідно злими, вони всі зайшли сюди в приміщення. Проте силами членів окружної комісії, силами міліції Цю ситуацію, цей інцидент було розв'язано.
Члени деяких дільничних виборчих комісій, вони е, розкривали, розкривали е, запаковані протоколи і вносили до них якісь правки. Хоча вони ніби не мають права е, розкривати ці пакети.
Нам не було конкретно надано інформацію, який примірник протоколу мали ці підозрювані особи. Якщо це був би встановлений конкретний факт і конкретні докази, що ці пакети, ну, в цих пакетах містилися саме перший і другий примірник, і ці пакети були відкритими, там робились якісь позначки, то, звичайно, комісія б дійшла би такого висновку, щоб перерахувати ці бюлетні.
Лідером парламентської гонки в сто п'ятдесят четвертому одномандатному окрузі за попередніми даними став Олександр Дехтярчук від блоку Петра Порошенка, який обігнав Богдана Файфуру, представника Народного фронту, на двісті сорок шість голосів. На третьому місці свободівець Віталій Дем'янюк. За нього віддали свій голос більше одинадцяти тисяч виборців. В багатомандатному окрузі голоси розділилися по-іншому.
На першому місці це партія, політична партія «Народний фронт», яка, за яку проголосувало тридцять чотири тисячі шістсот дев'яносто один виборців. На другому місці блок Петра Порошенка, який за цю партію віддало голоси свої двадцять чотири тисячі п'ятсот двадцять один виборець. На третьому місці це об'єднання «Самопоміч» одинадцять тисяч чотириста шістдесят три виборця.
Наразі окружна виборча комісія подає лише попередні результати, оскільки дані ще уточнюються та перевіряються.